Доброго ранку, друзі. Збираємося сьогодні на вибори. Ранок, бліндаж. І юристи зараз зі мною йдемо до машини. В 7 ранку будемо виїжджати, аби військові могли зробити свій вибір. Далі буде, да.
Так сказати, визначити долю майбутнього країни. Бо хто, як не ми? Реванш не пройдет. Паспорт есть. Бумажник есть. Телефон есть, сигарет немерено. Я теж думав, що в мене в 15-му году толку особого не буде. Людина, яка 33 года перший раз автомат в руки взяла. Тому що малюються всякі апокаліптичні, блядь, картини. Шаровари не знайшов на позиції, нема ні в кого.
Ти ж обіцяв в шароварах і в червоних чоботях.
Прийшлося одіть піксель. Дивись, как она?
Пока по-старому.
Надежда сегодня на всех. Так что если попаду по вам, то я без.
Ебать нахуй.
А вы слышите нас?
Цей, блядь, старшина нахуй.
Нас слышите? Ну, Барсуков. Да. Да?
Юра, как всегда, самый фотогеничный.
Хорошо слышите? Да.
Граната, одна лопата.
Всім привіт! Рухаємося зараз голосувати з першою чергою військових. Ми зараз знаходимося поблизу Кримського. Насправді останні дні були доволі спокійними, ну, якщо не враховуючи там якусь стрілкотню, але тут вважають, що це, ну, не війна, це так, буденність. Власне, я пропоную зараз подивитися, що відбувалося протягом дня тиші, після чого я покажу вже, як голосують військові.
Ну, ржаве, блядь.
Всередині, да?
Бумага. Що?
Всередині?
Да. А все по этому, ну, на вид вообще красиво.
Як ж воно, бля? Ну, вроді ж герметика ж має лише.
Ні, так це з трасерами, це ти понял, що з резинкою на кришках.
А,
Спеціальна виборча дільниця, де голосують військові. Власне, ми знаходимося у населеному пункті Кримське, це Луганська область. З 8 ранку розпочали працювати дільниці, і вже бачимо ось таку велику чергу військових, які приїхали першою партією. Ну, ми сьогодні їхали із військовими також із позиції. Знову ж таки, добратися нелегко, прокидалися ми дуже рано. Власне, давайте зайдемо в саму дільницю. На секундочку, щоб ви розуміли, це вже другий тур, а отже є практика, є досвід. Все централізовано, знову ж таки, очевидно ж так, що це військові голосують. Черга там по 4 чоловіка заходять, називають своє прізвище, ім'я, отримують талони і працюють. І так само і голосують. Ось такі от кабінки влаштовані для таємного голосування. Працюють просто, ну, нічим не відрізняється це спеціальна виборча дільниця від звичайної виборчої дільниці. Позаяк мають право, мають можливість військові проголосувати і зробити свій вибір. Ну, ось самі урни. Так? Пригадуєте бюлетені, які виглядали минулого разу, такі здоровенні довжелезні листки, ну, але на другому турі ось вони невеликі. Побачимо, який буде результат.
Далі.
Посміхайся.
Працюєте в штатному режимі, все гаразд?
А як же ж?
Звичайно.
Ну, тільки відкрилися, я так правильно розумію. Тільки.
8:00.
8:00.
Як практика показує, багато військових голосує.
Достатньо.
Минулого разу скільки було? Майже 70%.
Угу. Це багато.
По буковках. Прізвище дивіться по буквах. Савченко паспорт.
Кашуба.
Есть.
Іван Васильович. Отлично. 282.
Власне, будемо слідкувати за перебігом подій. Залишайтеся з нами.